Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивця психопата. Бе. <свистити> О, хо -хо. О, Боже. О, це так круто. Він на рух реагує. – Алло? – Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні. <звук> не цього разу. Хочу боротися, як ти. І Якщо скривдиш її. Скрию, коли ти будеш тут і Зірвемо маску, спокідька. А усі твої друзі вмирають. лише тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? <пас> Татум, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй нього у стіну. Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! зараз! Ти хочеш Він мертвий. Ти маєш бути певна. У голову стріляй. Я спалю все дотла. Виродок!